Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу серію випусків під загальною назвою «Де покупатися в Польщі?». Сьогодні я прибув до населеного пункту під назвою Климківка, де знаходиться одноіменне велике водосховище під назвою Клімковське озеро. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як тут проходить літній відпочинок. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Клімковське озеро! Отже, розпочнемо ми наш сьогоднішній випуск із корисної інформації. Паркування тут коштує десять злотих за власний автомобіль або за мотоцикл, двадцять злотих за автобус. Ось так виглядає парковочка. Місця вдосталь усім, там зверху є також додаткові місця. Тож запаркуватись тут навіть в годину пік, пік сезону на вихідних проблем немає жодних. Якщо у вас немає злотих готівкою, теж не біда, можна заплатити єврами, три євро коштує парковка. А якщо ж у вас немає власного авто, то це вже буде проблема, тому що дістатись сюди громадським транспортом досить складно. Мені так на швидку руку не вдалося знайти сюди якихось постійних рейсів. З того, що я бачу, то дістатися сюди легше всього з міста Новий Сонч. А щоб туди доїхати, можна скористатися, наприклад, автобусами компанії FlixBus. Це можна зробити як із Словаччини, так і з Польщі. Найбільш актуальне це відео буде для жителів таких міст, як Краків, Тарнув, Жешув, Новий Сонч, Новий Тарг і також зі словацької сторони це місто Бардейов, але і місто Прешов також. З Прешова у нас дорога сюди зайняла одну годину і сімнадцять хвилин. І подивіться на цю красу. Навколо у нас оточують Карпатські гори. Це Бескиди, називається їхня частина на кордоні Польщі і Словаччини. Тут також багато сіл лемківського походження, етнічна українська територія, навіть назви дублюються лемківською говіркою української мови. Так, тож тут ви зможете ознайомитися і з історією. В навколишніх селах збереглися дерев'яні старовинні греко-католицькі та православні храми, які внесені до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут їх аж сорок один штук, навколо цього озера чотири. Ви їх зможете знайти, кому таке цікаво. А кому цікаво лише повідпочивати біля водойми, то це ви тут зможете знайти однозначно. З правого боку тут маємо буфет, бар, ресторанчик з традиційними напоями і наїдками, такими як картопля фрі, хот-доги і гамбургери. Там також маємо туалети з того боку. І тут бачимо одразу табличку, що Євросоюз на це все добро давав гроші і зробив тут красиву набережну для відпочинку. І також пішохідну велосипедну доріжку навколо озера. Вона, правда, не асфальтована, з таким гравійним покриттям, але все ж досить приємно. Тут маємо ось такий подіум.
Постамент, не знаю, як це назвати, сходинки, на яких можна засмагати, або посидіти, або полежати. Дуже комфортно. Також тут з будинками на колесах теж приїжджають, відпочивають. Озеро досить довге, десь кілометрів, думаю, десять в довжину, в ширину. Десь метрів п'ятсот буде, але переплисти можна запросто. І ось така відпочинкова зона. Як бачите, тут дуже багато здається в оренду водного спорядження, такого як каяки, сапборди і ем, катамарани. Також приїжджають люди тут покататись і на власних корабликах, і яхточках вітрильних. Погода тут цьому максимально сприяє. По центру там вітер, а тут з краю бухта. І тут досить комфортно як і просто купатися і засмагати, так і займатися якимось віндсерфінгом, наприклад. Тут ось зроблені такі лавки, де можна посидіти, споглядати краєвид. Там ми маємо ще такі шезлонги. Так, там окремо відділена у нас зона для купання дітей. Для дітей. Так, також тут у нас є пост рятувальників. Там на ньому написана температура води. Температура води сьогодні плюс двадцять два. Температура повітря написано плюс двадцять три. Не знаю, чи це правда, не перевіряв. У Прешові сьогодні мало би бути плюс тридцять один, але так як ми в горах піднялися, напевно, десь на висоту тисячу метрів над рівнем моря, тому може бути прохолодніше. Але в літній спекотний день тут ця прохолода не відчувається, сонечко припікає до ладу. То маємо ось такий невеличкий березовий лісочок, насадження, і тут в тіні можна сидіти хоч цілий день з задоволенням. Пішли, покупались, хто захотів позасмагав, хто не захотів засмагати, посидів у тіні. Так, і тут зараз дійдемо до поворота, буде гарно видно усе озеро повністю. Там ще хтось займається парасейлінгом. Вода придатна для купання, тут на табличках написано, перевірена, перевірена санстанцією. Хоча вона не ідеально чиста, але досить приємна і прикольна для купання. Оцінку курорту дамо трошки пізніше. В дечому він не виправдав моїх очікувань, але в цілому місце гарне, особливо для тих, хто тут проживає в цьому районі Польщі. Просто ідеально на вихідних приїхати на машині, почилити день. Це просто щастя. Так, з цього боку маємо тут ще елементи інфраструктури, такі як переодягалки і туалети. Ось тут, а також великий мангал. Правда, чомусь не біля води зроблений, тим не менше. Добре, що він тут є. Ось туди, якщо піти, там його зможете знайти. Так, а цією стежинкою ми зможемо вийти прямо до водної поверхні.
З того, що я тут помітив, то певно, скоріше за все, тут мав би бути більший рівень води, тому що тут є ось такий пірс понтонний, і він знаходиться зараз повністю на березі, десь п'ятдесят метрів від води, а він би мав би бути повністю в воді. Через що є один нюанс тут з тим, що заходиш в воду і одразу глини сантиметрів двадцять, навіть аквашузи не рятують. Але я знайшов вихід з цієї ситуації такий, що тут є один захід, з якого заходити в воду максимально комфортно. Дуже неочікуване рішення цієї проблеми, але воно обов'язково врятує вас від зіпсованого відпочинку. Значить, тут ця асфальтована доріжка закінчується, а там далі вона понад озером продовжується. Можна покататися на велосипеді, також їх тут взяти в оренду, або приїхати зі своїм, якщо ви маєте. Можна пішки прогулятися. Там знаходиться Устя Горлицьке, яке колись називалось Устя Руське, теж етнічний український населений пункт. Так. І ось такий краєвид маємо на усе озеро. З іншого боку, там у нас гребля, на неї, на жаль, виходити не можна, на відміну від Нежицького, точніше Чорстинського озера у Нежиці замок. Але від того краєвид все одно гіршим не стає. І зараз тут підійдемо до самої водички, я вам покажу. Тут багато гірських потічків сюди впадає, тому температура води тут не супер тепла. Я б не сказав, що воно холодне, але й не дуже тепле, таке освіжаюче, бадьоре озеро, плюс двадцять два. Якщо б уже було б двадцять, була б холодна, двадцять два ще згодиться. Більш-менш. Так, ну і тут можете побачити ось в воді таку смугу. Це смуга від глини, яку піднімають туристи, які тут натупають при заході в воду. Ось така берегова лінія, тут би мала бути вода. В принципі, засмагати це не заважає. Ось лише один нюанс — зайти в воду, а там уже далі потім можна купатись без проблем. Ось подивіться, тут чистота води, звичайно, незадовільна. Вода каламутна, не видно абсолютно нічого, але я тут знайшов місцинку, де видимість десь приблизно на один метр. Набагато краще, ніж з цього боку озера. Тож ловіть лайфхак, записуйте собі в блокнотик, занотовуйте і зберігайте це відео. Так. І тут далі маємо пост рятувальника по центру. Написано також, що тут не можна плавати на своїх матрасах. І дійсно на матрасах я тут людей не бачу, на сапбордах лише і на катамаранах. Я знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з безпекою, що може здути той бік, тому що там, певно, є течія, бо це насправді річка, як завжди на цих водосховищах. І тут є течія по центру. Річка називається Ропа. Не знаю, чому так, бо вона не солоне. Можливо, через жаби, але і жаб тут зараз немає. Населений пункт сусідній теж називається Ропа.
Так, тут у нас на човниках можна покататися також. І, в принципі, є все для успішного і вдалого відпочинку. Якби ще громадський транспорт сюди ходив регулярно, я думаю, що з польської сторони дістатися сюди не проблема. От через словацько-польський кордон це вже буде зробити складніше. І ось так це все виглядає. Можна там і під кущиками знайти собі місцинку в тіні, в принципі, без проблем. Але найбільше мені сподобалося з цієї сторони озера. Зараз ми туди дійдемо, і саме там я буду робити перевірку цієї водойми. Взагалі, як на вікенд, то абсолютно згодиться. Краще мати таке озеро, чим не мати ніякого. Особливо мені подобається краєвид. Я б чисто заради краєвиду сюди приїжджав, подивитися на Карпатські гори, на Бескиди, подихати свіжим гірським повітрям. Ну і покупатися теж можна. Після того, як зайдете вже на глибину, далі все одно, яке там дно, тому що і так там водичка далі вже буде чистіша. Тут у нас така зона для відпочинку дітей маємо. Так, там у нас паркуються катамаранчики. І далі тут такі, якби бухточками відділено, де потічки, певно, після грози стікають сюди, тому що зараз там води особливо нема, можна спокійно перейти через них, а на мапі вони відмічені як такі невеличкі річечки. І кожен може собі знайти тут місце досхочу, хоча і машин досить багато приїхало у вихідний день, але так як пляж величезний, то тут одна людина на сто метрів квадратних площі спокійно розміщується. Так, і ось так виглядає центральна його частина. Ми неї всю пройшли. А зараз прогуляємося понад берегом іще до останнього пляжу. Він мені сподобався найбільше. І там зробимо перевірку водички і заодно дамо оцінку цьому курорту за нашими п'ятьма критеріями. Ось так виглядає водичка тут для порівняння. Собі зупиніть, запам'ятайте. І далі зараз підемо на інший бік і подивимося, як це виглядає там.
Таким чином, по цій прекрасній велосипедно-пішохідній магістралі, яка тягнеться понад всім Климковським озером, дісталися до останньої зони відпочинку біля греблі. Або якщо від греблі рахувати, то вона перша. Тут маємо ось такий столик з класним краєвидом, також парковочка для велосипедів. Тут маємо мапу туристичну, щоб ви тут не заблукали, на якій відмічені усі цікаві локації в околицях цього озера. Ось бачимо устя Горлицьке, воно ж устя Руське, а потім вже йде Клімковка. Центральний пляж там, де станиця Водна, там у нас рятувальники, а ось ми знаходимося з самого краєчку. І тут ось проходить ця велосипедно-пішохідна магістраль. Там у нас вгорі знаходиться місто Горлиці. Так, можливо, звідти ще вам легше буде сюди дістатися. Тут зверху також є парковочка, ціни на парковку такі ж самі, як і на центральній частині. Також тут маємо ще один плакат, що це все робилося за гроші Євросоюзу. І головна принада і фішка цього місця – це те, що ось бачите, там, де світліша частина води, там у нас глиняний захід, і він так тягнеться понад всім озером з центральної його частини. Далі вже до правого кінця я не доходив до самого кінця. Зате тут у нас ось є спеціальна асфальтована дорога, яка йде, власне, від центральної дороги, і яка зроблена для того, щоб на воду можна було спускати катери і, наприклад, е- гідроцикли. А так як їх спускають тут не дуже часто, то цією доріжкою можна скористатися для того, щоб спокійнісінько собі зайти в воду прямо з асфальту. Я ще так ніколи не заходив у жодну водойму з асфальту. Так, майже на кожному озері є спеціальні такі рампи для того, щоб спускати катери, але зазвичай на озері нормальний захід в воду, на відміну від цього озера. Тому тут це просто рятує. Наліво тут у нас кам'янистий пляж, єдиний тут на цій всій частині озера, я так розумію, з іншого боку відпочивати не можна, там стіна у нас зроблена, там у нас гребля, вона ж дамба, на неї підніматися не можна, можна лише збоку нею помилуватися. Так, тут є ще одна пристань з орендою катамаранчиків. Можна покататись тут на катамарані, аж підплисти туди близько до буйків і подивитися зблизька, як виглядає це чудо інженерної техніки. Так, а тут у нас ось спуск прямо у воду відбувається з асфальтованої дороги. Зараз я вам покажу, як тут проходить відпочинок. Якісь на вечір трішки хвильки піднялися, вітер подув, тому що до обіду тут було абсолютний штиль і не було такого шторму.
А можливо, це через те, що тут проплив якийсь корабель, не знаю точно. Але захід у воду виглядає тут ось так. І цей асфальт тягнеться аж туди тако трохи далі. І, в принципі, аж по шию можна спокійнісінько зайти з асфальту. І тут можна собі плавати, оплисти туди, наприклад, і вийти по камінцях. Там глини такої великої немає, як з цього боку. Тому, мені здається, на цьому озері це найкраще місце відпочинку. Тож, ходімо тестувати водичку. Отже, дамо оцінку цьому курорту з нашими п'ятьма критеріями. Перший критерій – інфраструктура. Тут супер шикардосна парковка, за це полякам великий респект і уважуха одразу. Також тут є туалети, є переодягалки, є бар, ресторанчик, є прокат водного спорядження, є облагороджена набережна. Тож за інфраструктуру ставимо п'ять балів. Наступний критерій – це у нас пляж. Пляж досить твердий, але досить великий, широкий. Є тут зручні такі спеціальні подіуми для засмагання, також є невеличкий лісочок із тінню, і кожен може знайти собі місце, яке йому буде до душі. Тож за пляж ставимо п'ять балів. Далі контингент. Контингент людей багато вихідний день, машин багато, але місця досталь усім як на парковці, так і на пляжі. Тож за контингент поставимо теж п'ять балів.
І наступний критерій – це у нас чистота води. Чистота води бажає краще, особливо в центральній частині пляжу. Водичка трошки каламутна через те, що на дні у нас глина, і люди, коли заходять в воду, вона підіймається і прозорість води втрачається. Але є тут одна місцина, де прозорість води набагато краще. Ну і також, якщо ви запливете, наприклад, на середину озера, то тоді теж водичка буде прозора. Тож за прозорість води, чистоту води поставимо три бали. І за температуру води, температура плюс двадцять два, ця водичка досить прохолодна, недостатньо для того, щоб тривало занурюватись у воду, лише на недовгий період, на якихось п'ятнадцять, можливо тридцять хвилин максимум. Тож за температуру води поставимо теж три бали. І середню оцінку цього курорту ви зможете побачити ось тут. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!